Напередодні нового року офіцери тридцять шостої окремої бригади берегової оборони і військово-морських сил України сіли за парти вивчати англійську мову. Збройні сили України беруть активну участь у багатьох миротворчих місіях, що, звичайно, вимагає знання англійської мови. Вперше за історію Збройних сил України в рамках професійної підготовки офіцерського складу відбувається масове вивчення англійської мови, коли до занять у службовий час залучено майже усіх офіцерів.
На допомогу військовим тридцять шостої окремої бригади берегової оборони Військово-морських сил Збройних сил України прийшли викладачі кафедри іноземних мов Таврійського національного університету імені Вернадського. Саме вони мають не тільки практику спілкування англійською та відповідну освіту, а й навички викладацької діяльності. Навчання в бригаді здійснюється за груповим принципом. Після співбесіди з викладачем офіцери поділяються на три групи відповідно до початкового знання англійської мови. Заняття сплановані так, щоб не відривати людей від виконання основних службових обов'язків. Вивчають іноземну мову офіцери тричі на тиждень.
Успехи есть. А, Военнослужащие, военнослужащие справляются со своими заданиями, у них получается все, приобретаются определенные коммуникативные навыки. А, Работаю, работаю по учебникам Campaign, это учебники на военную тематику, то есть, соответственно, мы берем английский язык профессионального направления по военной тематике. А, Учебник можно взять как в свободной продаже, так и скачать в интернете электронную версию, распечатать и работать таким образом. Используется также много дополнительных материалов, в том числе по грамматике, по, каки- по коммуникативным заданиям, разговорным.
Викладачі вдосконалюють курс навчань. Поряд з загальними темами вони ввели низку додаткових тем суто військової спеціалізації. Так військових навчають розрізняти військові звання, пояснюють мовну специфіку в арміях англомовних країн.
На, на курси ми прийшли з мінімальним рівнем вивчення, ну, володіння мовою, але після, <laughs> е, після цього часу вже є достатній рівень, щоб спілкуватися між собою, з- розуміти, що вам кажуть, каже людина на англійській мові.
Проводити заняття з офіцерами бригади для викладачів кафедри іноземних мов Таврійського національного університету імені Вернадського цікавіше та легше, ніж зі студентами, адже військові самі зацікавлені у вивченні англійської мови.
Мне очень нравится здесь работать, потому что э, благодарная, скажем так, э, публика, то есть студенты э, хорошо относятся к преподавателям, мы, в свою очередь, хорошо относимся к студентам. Со взрослыми всегда интересно работать, потому что ам, Никто не заставляет их сюда приходить, да, то есть если им нравится, они приходят, если им не нравится, они не приходят. То есть таким образом я вижу, э, нравится им то, что я им даю, или не нравится. То есть мне как преподавателю это тоже интересно, потому что студенты мои в университете, у них нет выбора, они получают экзамены, зачеты, им приходится приходить.
Така мовна підготовка може забезпечити можливість виконання військовими своїх обов'язків з використанням іноземної мови. Роман, маючи певні знання англійської мови, які він здобув ще у школі, після співбесіди потрапив до групи з середнім рівнем знань англійської. Основною методикою проведення занять у цій групі є діалоги. Офіцери вдосконалюють свої знання за допомогою постійного спілкування між собою на різноманітні теми.
Перед э, тем, как сформировались наши группы по изучению английского языка, э, преподаватель с каждым э, лично общался офицером, вот, определил э, базовый уровень знаний, и было распределено две группы. Одна из них э, с базовым уровнем немножко посильнее, посильнее группа получилась, вторая базовый уровень э, немножко послабее. Вот таким образом было сформировано две группы по управлению воинской части по изучению английского языка. Желание, конечно, знать английский язык, э, чтобы можно было, если вдруг попадешь в какую-нибудь ситуацию там с иностранцем, чтобы можно было объясниться э, с человеком, пообщаться вот, на достаточном таком уровне из- английского языка.
Знання англійської мови дозволяє військовим успішно виконувати завдання у складі миротворчих місій та в ході спільних дій. На своєму досвіді в цьому змогли переконатися більше сотні військовослужбовців бригади.
Після закінчення курсу е, викладачами буде проведено тестування рівня знань. Е, На жаль, ніякого документа про знання ми надати не можемо, оскільки не маємо на це е, повноважень. Але той рівень, який буде показано офіцерам, буде за п'ятибальною системою визначений і відображений в е, контрольних відомостях та в журналах бойової підготовки. В бригаді на даний час проходить сто сім, е, проходить військову службу сто сім військовослужбовців, які приймали свого часу участь у бойових діях та миротворчих операціях. Е, Навіть командир бригади. От, тому, враховуючи е, спостереження, враховуючи те, що Збройні сили України е, зараз, і особливо військово-морські сили зараз, приймають участь у багатьох е, міжнародних заходах, у заходах міжнародного військового співробітництва, тому е, рівень е, або знання е, військової термінології, е, штабних е, документів, е, організації, скажімо, Документообігу, який відбувається зараз у провідних країнах світу, він весь відбувається на англійській мові, тому не знати цю мову зараз просто неможливо. Враховуючи всі ці показники, враховуючи вимоги начальника Генерального штабу, командувача воєнно-морських сил, виходячи з особистого досвіду командування військової частини, було організовано таким чином проведення мовної підготовки.
Курси покликані для вдосконалення мовної підготовки офіцерського складу Збройних сил України, приведення її у відповідність з міжнародними стандартами та сучасними потребами. Це сприяє забезпеченню мовної взаємосумісності органів управління, частин та підрозділів Збройних сил з військовими формуваннями міжнародних організацій та країн-партнерів у рамках реалізації заходів міжнародного співробітництва та підготовки військ і сил.